Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з петриківським розписом. Вишуканий та неповторний петриківський розпис – чудовий привід для гордості українців. Ще б пак, адже в основі його барвистих візерунків лежить безмежна любов до рідного краю. Різноманіття квітів, листочків, ягід петриківського розпису захоплює. Тож давайте з вами намалюємо ось такий чудовий орнамент. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фломастер, серветки, водичка, два пензлика, товстенький та тоненький, підставка під пензлики та фарби жовтого, зеленого та червоного кольору. Посередині аркуша малюємо ось таку хвилясту лінію. В кожній вершині хвилі малюємо гілочку, ось таку закручену, в кожній хвилі з цієї і з цього боку. Батьки, будь ласка, заздалегідь допоможіть дитині намалювати такий орнамент, щоб ми одразу приступали до роботи. Далі нам знадобиться великий пензлик. У мене отакий номер п'ять. Вибирайте гарно якості, щоб нам було дуже добре малювати. Беремо зелену фарбу, гарно вмокаємо. І основний секрет малюнку, те, що ми трішечки на кінчик е, пензлика беремо жовту фарбу. Ось таке, зовсім-зовсім трішечки. Далі на одній із вершин хвилі ставимо крапочку і, притискаючи пензлик, проводимо ось таку крапельку. Так нам потрібно зробити три пелюсточки з одного боку і з іншого, щоб вийшла цибулинка. Тепер з іншого боку набираємо зелений і трішечки жовтенького, щоб у нас був переход кольору з жовтого на зелений. Ось так почнемо з маленького. І так малюємо три пелюсточки, поки не вийде у нас цибулинка. Ось така чудова квіточка в нас вийшла. Тепер малюємо ще дві на кожній вершині хвилі.
Гарно промивши пензлики, поки ми їх відкладаємо. Вони нам знадобляться трішки пізніше. А поки ми будемо малювати пальчиками. Беремо червону фарбу і будемо малювати гілочку калини. Ось так. Фарбуємо наш пальчик і, натискаючи, робимо ягідки. З одного і з іншого боку. Після малювання не забудьте гарно помити ручки. Далі нам знадобиться знов наш пензлик. Вмикаємо його в жовтеньку фарбу та трішечки в червону. І від центру нашої цибулинки ставимо крапочку і, розплюснувши пензлик, проводимо ось таку лінію. І зробимо це під кожною цибулинкою. Далі нам знадобиться тоненький пензлик, але тепер ми вмокаємо в червону фарбу і зовсім трішечки жовтенького. І зверху нашої цибулинки зробимо додаткові такі яскраві пелюсточки. Далі беремо фломастер і домалюємо гілочки до нашої калини. Ось такий чудовий орнамент в нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!